Ми вже дослідили, що прокурором було сфальсифіковано мої посадові та функціональні обов'язки. Це прокурор сам визнав, що він сам їх написав, як він сказав, відповідно до Конституції. Тобто всі експертизи, всі матеріали готуються на посадових та функціональних обов'язках, які прокурор сам своєю рукою написав. Тобто є відповідь офіційної СБУ, що вони знищені як в Києві, так і в Харкові. Тобто, ну, це фальсифікація доказів. Ми дослідили на минулих засіданнях те, що прокурор просто зробив скріншот моєї фотографії, поставив до якогось тексту і сказав, що це написав я. Жодним чином не довевши, що ця сторінка мені належить. Більше того, ця сторінка взагалі не існує. Її просто не існує в природі, вона видумана стороною обвинувачення, тобто ДБР створила сторінку, поставила туди фотографію, поставила якийсь текст і сказала, що це написав я. Це, ну, те, до чого зробила ДБР. Сьогодні ми встановили, що досудове розслідування здійснювалося з грубими порушеннями підслідності, тобто сторона обвинувачення ДБР не мала жодним чином жодного права проводити, воно порушило відповідно до висновків Верховного суду України, порушило правило підслідності по 216 КПК і не мало жодним чином це розслідувати, це виключно прерогатива СБУ. Відповідно до рішень Верховного суду, такі всі докази, зібрані в подібних справах, вважаються абсолютно незаконними, людина негайно звільняється. Що ми ще зробили на сьогоднішній момент? На сьогоднішній момент в перший раз в мене прийняли відповіді, там, де мене звинувачують, відповідь Генштабу ЗСУ, відповідь Служби безпеки України, відповідь ОК «Схід», які кажуть, що жодного дня Служба безпеки України не підпорядковувалася угрупованню військ Харків або будь-якому підрозділу ЗСУ в місті Харкові. Я нагадаю, що 402 і 407, тобто непокора і самовільне залишення частині, мені інкримінується в тому форматі, що я мав питати дозволу у керівника оборони Харкова і мав питати і не виконав наказ командира оборони Харкова. Разом з тим, сьогодні є відповідь Генштабу як головного органа, суд його прийняв, він його подивився. Ми просили про зміну запобіжного заходу. Разом з тим, ну, я думаю, що відповідь очевидна, що поки відбувається те, що відбувається в нашій країні, що суд на це не пристане. Прокурор, ну, всі зауваження про те, що здійснюється фальсифікація справи, прокурор не реагує від слова взагалі, жодного кримінального провадження стосовно слідчих, стосовно прокурора, стосовно всіх учасників, хто приймав участі. Прокурор не відкриває принципово, як не відкриває принципово і справи про Ну, як українські суди не відкривають справи про ту брехню, що нібито як втік до мами на Волинь. На всі телеканали, на всі медіаресурси, які видавали цю інформацію, є судові позови, разом з тим жодного провадження цивільного не відкрито. Тобто, ну, це, що відбувається, думаю, що по 2-3 документи, то можна десятиріччями це розслідувати. Ну, чекаємо 31 березня.
Пан Роман, Наумова освободили. Как его связывают с вами?
Його ніяк, ну, зі мною не зв'язують, знаєте, це була велика кількість чорного піару, який навколо мене. Насправді Наумов мене знімав з посади, ми були дуже в жорстких контрах з зазначеною особою. Тому, ну, це із серії того піару, що, я не знаю, там, те, що на мене вилили, я сміявся, я сміявся, кажу, колись мені адвокати принесли, я там до половини прочитав, потім поклав в сторону, забувся і там, ну, і там через день знову почав читати, ну, з закладеної сторінки. І читаю, думаю, це людина, ну, то це натворила в своєму житті. А потім до мене доходить, що це про мене. Ну, тому те, що видумують вони, кажу, якщо вони роблять отакі от докази, тобто, ну, беремо фотографію будь-якої людини в Україні, вставляємо її в будь-який текст і саджаємо її за це в тюрму, ну про що казати, про яку демократію, про що казати в цій країні?
Звільніть, будь ласка,
Пане Романе, посадили Андрія Малахова, Комбата, знаєте, да?
Я бачу.
Знаєте за що? За репост, під яким 100 тисяч репостів.
Вони садять всіх військовослужбовців, які мають окрему думку, яким не подобається те, що відбувається в нашій країні, які не
Звільніть, будь ласка.
Дякую. Пане Романе, ми з вами.
Романа, представ, що відбувається. Залужного вже готують суспільство, що Залужного приберуть з посади. Це жесть просто то, що відбувається.
Я думаю, що військовослужбовці отакі
Шановні, звільніть, будь ласка, приміщення.
Пан адвокат, можете передать?
Передасте.